Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясному! Доброго ранку, садочку прекрасному! Діти, до нас на гостину завітали Наталочка та Сашко. Послухайте, що розповідає Наталочка.
Працює матуся моя в дитсадочку, всі дітки для неї, як дочки й синочки. Хороша, ласкава матуся моя, усі її люблять так само, як я.
Ви здогадалися, ким працює матуся Наталочки? Так, її матуся працює вихователем. Що робить вихователь? Вихователь грає з дітьми, навчає їх. А тепер послухайте, ким працює тато Сашка.
Я буду, як тато, безстрашним пілотом. Я буду, як тато, завжди у польоті, літак над морями вести, тільки б скоріш підрости. Піднімемось з татом ми вдвох на ракеті, удвох побуваєм на іншій планеті, розвідаєм дальні світи, тільки б скоріш підрости.
Ким працює тато Сашка? Він працює пілотом. Що робить пілот? Пілот кермує літаком. Давайте розкажемо нашим гостям, які є ще професії. Що таке професія? Це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою людина займається в житті. Відгадайте загадки та дізнайтесь назви професій. Будьте уважні. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші жару дістає і дітей частує? Про кого ця загадка? Про кухаря. Зранку підмітає листя, тож подвір'я в нього чисте, клумби поливає, про порядок дбає. Хто це? Це двірник. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, звичайно, це лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Звичайно, перукар.
Наступна загадка. Він усе нам продає: і цукерки, і шоколад, молоко, і хліб духмяний, печиво і мармелад. Хто це? Це продавець. Молодці. А хочете дізнатися ще більше? Давайте пограємо в гру. Я називатиму дію, а ви професію. Лікує хто? Лікар. Будує будівельник, готує кухар, навчає учитель, малює художник, гасить пожежник, шиє швачка. Добре, малята.
Діти, якщо трапилась в лісі пожежа, хто нам допоможе? Пожежник. Людина захворіла, до кого треба звернутися? До лікаря. А у хлопчика виросло дуже довге волосся. До кого потрібно звернутися? Так, до перукаря, молодці.
Діти, коли я йшла додому, то зайшла у якесь приміщення, а там багато книг. І люди всі читають. Що це? Це бібліотека. А як називається людина, яка там працює? Бібліотекар. Вийшла я з бібліотеки та зайшла в друге приміщення, а там продають хліб, булочки, ковбасу, м'ясо, фрукти та овочі. Тож куди я потрапила? В магазин. А хто працює в магазині? Продавець. Далі я зайшла в інше приміщення. Там було багато ліків. Туди заходять люди та купували ліки, мазі, які призначив лікар. Куди я потрапила? В аптеку. А як зветься людина, яка там працює? Аптекар або фармацевт. Ми сьогодні з вами дізнались та розказали нашим гостям про різні професії. Тепер ми знаємо, що вони всі важливі. До побачення!